Чому біонічна рука зі штучним інтелектом – це прорив у протезуванні? Навіщо українцям потрібен величезний японський робот Arcax? Та як ГУСь буде створювати сайти? Привіт, друзі! Ви дивитесь новий випуск TechnoEpicNews на каналі Епіцентр. А це означає, що далі буде цікавіше. Вперше в світі хірурги та інженери розробили нову біонічну руку зі штучним інтелектом, яка дозволяє користувачам, що втратили кінцівки, легко контролювати кожен свій новий механічний палець. Вчені та медики вважають цю інновацію великим проривом у протезуванні та покладають значні сподівання на подальший її розвиток. Ключем до нової біонічної руки, описаної в дослідженні, опублікованому в Science Translational Medicine, є техніка, яка називається нейром'язовою реконструкцією. Під час цієї процедури хірурги перемикають нерви в культі, щоб вони контролювали різні м'язи. Це дозволяє користувачам робити складніші рухи біонічною рукою, наприклад, згинати і розгинати всі п'ять пальців, щоб брати маленькі предмети або друкувати на клавіатурі. Таким чином, коли пацієнт намагається виконувати дії відсутньою рукою, ці нові м'язові структури активуються. Далі в них встановлюють електроди, які дозволяють зробити інформацію про рух. Алгоритм штучного інтелекту аналізує ці електричні імпульси, які надходять з усіх е, різних джерел, і дізнаються, що намагається зробити пацієнт. Далі штучний інтелект передає відповідний сигнал до механізму біонічної руки, що змушує її рухатися саме так, як потрібно. Протези кінцівок зазвичай прикріплюються до тіла за допомогою гнізда, яке стискає залишкову кінцівку, роблячи її механічно нестабільною та незручною. Але нова біонічна рука також вирішує цю проблему. До її конструкції входить титановий імплант, який встановлюється в залишки кістки. Це створює більш стабільну та зручну точку кріплення для руки, а також забезпечує більш природний рух. Зараз пристрій проходить випробування, і дослідницька група активно співпрацює з хірургами та професіоналами в області протезування в усьому світі, щоб надати цю технологію пацієнтам. Японська компанія TSUBAME створила прототип величезного робота Arcax, який виглядає так, начебто зійшов з кадрів фантастичного фільму. Хоч цей монстр і виглядає футуристично, проте на ділі є свого роду навантажувачем з маніпуляторами і рухомою платформою. Управляється він, звісно, людиною. Кабіна для оператора знаходиться в центрі конструкції, загальні розміри якої приблизно такі самі, як у невеликої вантажівки. Висота чотири з половиною метри, а вага досягає трьох з половиною тонн.
Корпус робота виготовлений з армованого волокнистого пластику. Зовнішню поверхню обробляли та шліфували вручну і для більшого ефекту покрили автомобільною фарбою у поєднанні жовтого та синього відтінку металік. Arcax по всьому периметру та в різних частинах корпусу оснащено значною кількістю світлодіодних ліхтариків та маяків. Вони служать не тільки для оздоблення. Ці світлодіоди є індикаторами, що інформують про стан робота і методи його роботи, рух, трансформацію, роботи, положення. Відмінною особливістю Arcax є функціональні руки-маніпулятори та можливість трансформувати свою колісну платформу. Для швидшої та стійкішої їзди робот присідає, а колісна база стає подовженою. В кабіні оператора встановлено відразу три монітори, які потрібні для кращого огляду. Передачу зображення зовнішнього світу забезпечують камери, розташовані по периметру корпуса. Рухається робот завдяки потужному електродвигуну. Компанія TSUBAME стверджує, що вся конструкція та механізми робота Arcax повністю розробляються та відповідають стандартам безпеки ай ес о та джі ай ес. Не знаю, як кому, а от нам такі роботи точно потрібні. Українські майстри їх трошечки модифікують, і буде дуже круто. Розробник мобільних вебсайтів без коду Universe оголосив про запуск бета-версії дизайнера вебсайтів на основі штучного інтелекту. Дизайнер під назвою GUS Generative Universe Sites може допомогти будь-кому створити та запустити власний веб-сайт. Проте є нюанс. Для цього знадобиться пристрій з iOS. Починається робота з GUS із текстової розмови. Штучний інтелект задає питання, який веб-сайт ви б хотіли створити сьогодні. У відповідь потрібно надати початкові відомості про тип веб-сайту, який треба зробити. GUS може запитати, чи маєте ви на увазі певний дизайн чи колірну схему, чи маєте уявлення про те, скільки сторінок ви хочете мати на веб-сайті. Після того, як ви надасте штучному інтелекту деяку інформацію про своє бачення веб-сайту, GUS створить для вас макет.
Його можна повністю редагувати вручну, при цьому не знадобиться взаємодія з жодними фрагментами коду. Наразі бета-версія GUS доступна для всіх користувачів, які оновлять свою програму Universe на iOS. Найближчим часом Universe планує перенести цей штучний інтелект до інтернету, щоб надати користувачам без iPhone або тим, хто віддає перевагу настільному комп'ютеру, можливість доступу до GUS. Gas, GUS. Не думаю, що цей новий інструмент призведе до того, що професія веб-дизайнерів і програмістів зникнуть або будуть менш оплачуваними. Проте, думаю, що він значно спростить життя та економитиме купу часу для робітників ай ті-індустрії. Свою думку з цього приводу обов'язково висловлюйте в коментарях. Дякую, що дивитесь наші відео, коментуєте та підписуєтесь на канал. Для всієї нашої команди це безцінно. А на сьогодні в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!